Навчання техніці ходьби на протезі з використанням милиці чи тростини при ампутації на рівні гомілки. Занадто довгий крок, типові помилки, а ще милиця зі сторони протезу або недостатнє завантаження протезу. Як має бути? Переміщуємо протез разом з милицею вперед на довжину кроку. Спираючись на них, переносимо здорову ногу трішки далі. Увага! Милицю тримаємо в протилежній руці від протезу. Під час ходьби зберігаємо цикл кроку, перекат з п'ятки на носок. Слідкуємо за носком протезу стопи, він не має ротуватись всередину чи назовні. Слідкуємо за тим, щоб пацієнт не закидав протез через сторону. Нога, що в протезі, має згинатися в кульшовому та колінному суглобі під час ходьби. Поступово завантажуємо більше протезовану ногу. Милицю використовуємо лише для підстраховки та рівноваги. Покращення балансу на протезі. Пропонуємо один із варіантів вправ на баланс. Стоїмо на протезованій нозі, збережену кінцівку ставимо на м'яч. Перекочуємо м'яч вперед, назад та по колу, ледь спираючись на милицю, близько однієї-двох хвилин.